Тарас Шевченко, Холодний Яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо б, бачся, ти згадувать, що давно минуло. Будить бозне колишнє добре, що заснуло. Хоч і яр той, до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога. З монастиря Мотриного до Яну страшного. У яру колись гайдамаки табором стояли, Лагодили самопали, ратища стругали, У яр той ді сходилися, мовись хреста й зняті, Батько з сином і брат з братом Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий потоптаний шляху, Чи сам заріс темним лісом? Чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що ж їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховайте, над яром Залізняк витає і на умень позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою Святою війною, бо ви й самі не знаєте, що цари коять. А кричите, що несете, і душу, і шкуру за тєчества. Їй чи натура, дурний шию підставляє, і не знає за що, ще й гонту зневажає, ледаче, леда Гайдамаки, не воїни, розбойники, вори, пітно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує, закований у ваші кайдани народ темний. Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви ж, розбойники на ситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону, землею всім даною і сердечним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, Доріть дітей і брата сліпого, доріть себе, чужих людей. Та не доріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.